Привіт! Ти ніколи не був на сеансі татуювання, але давно хочеш? Зараз розповім, як усе відбувається крок за кроком, щоб ти почувався спокійніше і точно знав, чого очікувати. Перше. Знайомство й обговорення. На початку ви з майстром ще раз уточнюєте ескіз, розмір, розташування татуювання. Можливо, щось трохи зміниться – розмір, деталі, пропорції. Це нормальний процес. Важливо, щоб усе підходило саме тобі. Друге. Підготовка робочого місця. Майстер готує все стерильно, дезінфікує поверхні, одягає рукавички, готує одноразові голки, чорнило, плівку. Це дуже важливо для твоєї безпеки. Третє. Перенесення ескізу на шкіру. Зазвичай майстер спочатку переносить ескіз через спеціальний трансфер. Ти можеш подивитися в дзеркало і сказати «все ок» чи треба трохи підправити розташування. Четверте. Сам процес татуювання. Майстер починає з контурів, далі переходить до тіней або заливки кольору, залежно від стилю. Важливо розслабитися, не сіпатися і довіряти процесу. Болить? Так, але терпимо. У більшості випадків це відчуття як подряпина або печіння. Все залежить від місця і індивідуальної чутливості. П'яте. Перерви. Якщо татуювання велике, майстер робить паузи, щоб ти міг відпочити, випити води чи розім'ятися. Головне, не соромся про це попросити. Шосте. Завершення і догляд. Після завершення майстер протирає татуювання, наносить заживляючий крем і накриває захисною плівкою. Також пояснює, як правильно доглядати за ним, коли мити, чим мазати, чого уникати в перші дні. Сьоме. Оплата й обговорення наступного сеансу. Якщо татуювання велике, можливо, знадобиться ще один сеанс. Уточни це відразу і домовся про наступну дату. Пам'ятай, хороший сеанс – це не лише малюнок, а ще й комфортна атмосфера, турбота та комунікація з майстром. Не бійся ставити запитання, це твоя шкіра і твій досвід. До зустрічі на сеансі.